Вітаю! Багато хто запитує, типу, Володь, а чому сірий Дея? Ну, всі ж їх люблять, Дея інвертора, чому сірий от вартує дешевше там на двісті, на триста доларів? Саме інвертор. А, всі просто трошки забули, що є, по-перше, політика партії захисту зонування по продажам інверторів. І дуже багато хто забув, що по весні частина інверторів Дея були залочені. Тобто люди самі придбали в Китаї, вони там продавалися на китайський ринок, чи на пакистанський, чи ще на якийсь ринок. Ви їх привезли сюди і кажуть, о, я собі на двісті, на триста доларів там дешевше інвертор привіз. Класно, чудово. А потім одне прекрасний ранок ми прокидаємося, а в нас інвертор залочений. А чому ж це так? Тому що цей інвертор не продавався на європейський ринок. І він не сертифікований, ну як то, точніше, нема дозволу, щоб він працював на території там України чи Європи. І от всім поціновувачам я куплю там, тому що там дешевше, ну нічого, що сірий. Буде таке, як було вже весною, що десятки інверторів з самого ранку були залочені. Потім телефонуємо на саппорт, точніше пишемо на саппорт, тому що у нас немає ще поки дистриб'юції стовідсоткової на ці інвертора, платимо за те, щоб його розлочили, що його можна а, використовувати в нас, і тоді сервіс буде і підтримка, і все-все-все. А, і це обходиться там тих самих п'ятсот доларів. Тобто, Володь, я там куплю за дві тисячі доларів інвертор двадцяти кіловатний, бо у тебе там дві тисячі триста він вартує, ну умовно. Я кажу, ну хорошо, окей, добре, купуйте. Але потім ми поставимо, але потім до мене питань, щоб не було, що у мене чомусь залочений інвертор. Не забувайте за це. Ну і офіційна гарантія. Зараз у нас в мережі чорті що відбувається, і якщо ви будете собі ставити кучу сіряка, де ви його потім будете ремонтувати? Дуже буде цікаво. Всім гарного дня!